І так, доброго всім времени суток. Сьогодні хотів би я показати самий бюджет на мотоцикл Ява шістсот тридцять чотири, шістсот тридцять три, триста шістдесят, в общем, шестивольтові двохциліндрові мотори. От в мене є мотор шістсот тридцять три і мотор шістсот тридцять чотири. Значить, базовий варіант виглядає так. Йде магніт від скутера сто тридцять дев'ять Q M B. Від п'ятдесятикубового приварюється ще одна метка відносно заводської. Далі за базу йде статор вісім обмоток. Значить, шість обмоток на освітлення, дві обмотки на іскру. Індуктивний датчик один стоїть. Да, підкладені під нього гайки. Ну а як же, варіант бюджетний. Робити упорно центр... Робити упорні втулки — це дорожче. Здорожчує цей бюджетний варіант, значить, будуть гайки. Ну і втулку там, що ви загубите, а так загубите гайку, знаєте, де знайти другу. Далі йде жгут з проводами, підключається до регулятора напруги. Щоб ви не забули, провода підписані, який куди там підключати. Вот. Схему я знаю, що ви можете загубити, то провода додатково йдуть підписані, бо часто дзвонять, загубили схему, скиньте в електронному варіанті. Ну, це таке. Е, значить, далі. Регулятор, провода йдуть, комутатор теж провод йде підписаний при замиканні на масу глушити. Ну і як же без катушок. <clears throat> Значить, от такий базовий набор. М шість болти прикрутити плиту, М п'ять прикрутити датчик і М п'ять прикрутити статор. Такий момент, чітко дивіться по цих болтах. Я то підбираю їх, але якщо будете робити самі, то дивіться, бо ці болти можете сюди закрутити в сальник, і треба міняти буде сальник. Е, щоб не розбирати оце все, покажу, пластина виглядає таким образом. Вот. Значить, якщо шістсот тридцять четвертий, тут питань нема. шістсот тридцять третій, от-ото трошки може мішати відлив блока, то йде отака плита. Якщо такий блок, може бути така плита. Датчик тут регулюється по ходу обертання магніта, а тут на такій пластині регулюється по висоті. Ну, таку пластину вона дешевша, бо колись давно її робили, тоді були трошки другі ціни. Е, Далі.
Набор я показав. Е, по магніту, магніт сідає на е, цю цапфу колінвала. Ніякі не треба тут е, переходні конуса. Отак поставили, і тим він бюджетний. Не треба нічого точити. І такий зазор на рідній цапфі. Е, дальше. Дальше зараз я покажу, як він сідає на нього детальніше. Камера раніше в мене була краща, але пробую показувати. Отак сідає. От з цього боку попробую показати. В общем, сідає на сімдесят п'ять відсотків посадки конуса. Е, дальше. Е, дальше, які ще бувають нюанси? Нюанси ще заключаються в тому, що тут йде шпонка. Її обов'язково треба зняти для того, щоб не побити статор і якби сам генератор. Тепер розкажу про маленькі плюси даного генератора і даного бюджетного варіанту. І які є мінуси. Е, значить, е, плюси заключаються в тому, якщо ви, наприклад, сільський житель, у вас нема таких проблем, там, як пробки, або як, наприклад, зробити якийсь маленький ремонт в дорозі, то цей варіант для вас буде актуальний, тому що він кращий, ніж шестивольтовий генератор, тут немає контактів. І в противному случаї, якщо з лапки ви двигатель не запустите, ви його можете запустити з буксира. Вот. В плані освітлення він слабкий. От я їздив на такому варіанті, тестував його на даному моторі. В мене вийшло, що на шестивольтовому генераторі, що на цьому світло було однакове. Ну, світло слабеньке, да, питань нема. По поводу потужності, прошу, не задавайте мені таких питань. Оскільки я купував ці генератори різних фірм, купували нову техніку з даними генераторами, завод-виробник паспортних даних по них не давав і не вказував ніяких. Е, то, що там розказують, показують на стендах, там якби шістдесят там, чи сто сорок ват, то то просто показують відео для лохів. Я скажу так. Дальше. Які мінуси даного запалення? Мінуси заключаються в тому, що, наприклад, в мене от на цій цапфі є отакий, отака забоїна. І чітко магніт на нього не сідає на цю цапфу. І може бути таке, що буде магніт провертати. Е, та, такий нюанс є, щоб такого нюансу не було, треба дорожчі варіанти робити конус от, під дві шпонки. От одна І от ото всередині друга. Тоді таких моментів не буде. Далі. Який ще мінус? Е, даний мотор був розрахований під дев'яносто п'ятий бензин. В нього степінь жатія, коли я от робив такі мотори, там було в мене в районі десяти-дванадцяти типу, кілограм на цьому компресометрі. Е, і за що того, щоб легше було провертати колінвал, е, тут придаточні числа получаються такі, що від кікстартера цей магніт не зробить повноцінного оборота. І по цій причині може бути таке, що мотор з двох е, метрів запустився з буксира, а з кікстартера не вистачає йому провернути гарно магніт. От через це такий мінус, що можуть бути трудності по запуску. Ну і один комутатор для такого мотора його, скажімо так, мало. Або треба два, або треба миритися з тим і їздити так, як є. Е, що ще покажу? Маленьке отліччя від шістсот тридцять третього мотора шістсот тридцять четвертого. Отут немає виступу, такого як отут. Мені прийшлося його підпилювати. І на шістсот тридцять третьому отото є отвір, і там такий, коротше, болт стягує перегородку на бензин. шістсот тридцять четвертий мотор. Тут такого, коротше, немає. І оця перегородка на бензин, тут вона просто вставляється і все. Е, от такі плюси-мінуси. Плюси є. Якщо ви, наприклад, там, я кажу, в селі, наприклад, якомусь живете, там з буксира завести, то для вас не проблема, питань типу, нема, вам воно підходить. В городі з буксира заводити може бути аварійна ситуація. Так що, в кого немає фінансів, хочете їздити, контакти там посипалися і рідний генератор, от є така альтернатива, можна пробувати ставити. Магніт там поставити на якусь епоксидку, і я думаю, буде ця конструкція для вас максимально доступна. От такий був набор. Всім дякую за увагу. Хто переглядав, будуть питання, пишіть в приват. Дякую за увагу.